Стукаємо тут. Вправа для того, щоб підняти імунітет, повернути себе в тіло. Це як вимикач для світла і вмикач для світла. Ну, в першу чергу, якщо уявити повністю організм, це як річка, яка тече, а щось, якась подія, якесь, ну, щось, що сталося, це як дерево поперек річки. То для того, щоб те дерево забрати, ось такі вправи. Поди, тобто йде така техніка тапування, да? Ну, англійською тап, постукування. Ми стукаємо легенько, так як і не зовсім легко, і не зовсім так, що прям болить. По десять стукувань на кожну точку, яку я покажу. І ще один момент, можна, наприклад, на кожну точку по хвилині. Так теж окей, ну, ви відчуваєте, маєте відчувати своє тіло. Це перша точка, це хто лівша, тому, хто шульга, тому праву руку, хто правша, тому ліву руку. В принципі, але принцип один той самий, я стукаю дві руки ось в цій точці. Далі наступна точка — це зверху по маківці голови. Далі середнім пальцем, тому що якраз він, по-перше, довший, по-друге, сила удару не така велика. Тапаємо тут от початок брові, і під, брі, під бровою отут от є точка, ви її відчуєте, і потапування таке легеньке, мінімум десять разів. Є, потапали. Далі десять разів на куточках очей, теж така точечка. Ми розганяємо лімфу, тобто це технологія зібрана з усіх учень, які допомагають людині відновити свій внутрішній баланс і вмикає повністю тіло. У нас як цілісний організм, який точно знає, що йому потрібно. Прям прислухатися ці моменти. В момент, коли тапаєте, можете подумати про свою якусь проблему. Так, я знаю, що в мене є така-та, така-та проблема. І я приймаю, що вона в мене є. Дякую собі, що я помітив чи помітила цю проблему. Тепер наступна точечка ось тут. Потапування. Я приймаю те, що в мене є. Тут потапування. Наступна точечка. Я скину фотку, то, щоб не кожен раз дивитись відео, де ці точки знаходяться. Відео просто для вас, для розуміння, як це робиться. Так, бачите, між губою і підборіддям отут от точечка. Далі, наступна точечка, отут от між є в нас ложбинка така. І під ключицею є Така, такий м'яз. Ми беремо три пальця, вони так будуть тапати в цьому місці. Скажімо так, ця точка допомагає нам показати тілу, що ми в безпеці. Тобто, в першу чергу, якщо якесь щось тривога вмикається, ще щось відбувається, в першу чергу можна всі ці точки якби оминути, але от головне от сюди от постукати. Ви відчуєте таке більше тіло, зрозуміє, що я тут є, тут і зараз, зі мною все добре. Я зараз тут. Ще додаємо таке дихання. Прям так глибоко-глибоко вдихаємо, глибоко-глибоко видихаємо. Це як гігієна, психологічна гігієна, психофізична, я б сказала, тому що через тіло ми запускаємо і мозок, і ми відпускаємо всі проблеми. Ота проблема, яку ми помітили, ми дякуємо, що вона у нас виникла. Вдихнули, видихнули. Далі ось тут от потапування. Тут така включає, тут вилочкова залоза, тут ми, виходить, що вмикаємо імунну систему. Тут точечки. Ви відчуєте, що таке постукування. І в цей момент можна подумати, е, а тепер я приймаю рішення, і проговоріть собі, яке рішення ви приймаєте. Це може бути не одразу, можна зробити коло всіх вправ і тоді сказати це про рішення. В самому кінці, от на цій точці, тут така точка про рішення наша. Далі ребра, кінчики ребер. Отут от стукаємо. І як мавпочки, ось тут постукаємо. Ще можна зробити замочок. Це теж такі у нас повністю запускаються процеси, енергетичні структури, замочок на ліву, на праву сторону. І будьте здорові, використовуйте ці, ці техніки, прям коли вам хочеться, коли потребує тіло, можна кілька разів на день. І е, при цьому е, головне слухайте себе. Ця техніка точно допоможе. От, е, от навіть в кінці так, а яке рішення? Яке рішення я зараз приймаю? Всім чудового вечора, чудового, чудового часу доби. Бережіть себе.